У селі Кам'янка Славутського району живі ведуть боротьбу із мертвими. На вулицю Зарічну наступає цвинтар. Кладовище вже майже впритул наблизилося до житлових будинків, а це грубе порушення санітарних норм. Тож єдиним для себе виходом люди вважають розголос справи, щоб влада і в першу чергу голова Цвітожської сільської ради Микола Гизимчук швидше навів порядок і виправдав той кредит довіри, який люди дали йому, обираючи на цю посаду.
Ми тут живемо, живуть наші діти, і ми просинаємося. Люди здороваються з могилами три метри від дороги кладовище і три метри хата людини стоїть. Це нарушує всі санітарні норми і правила, які є.
шістдесят п'ять років близького сусідства із кладовищем, та не одним, а двома за кілька десятків метрів знаходиться старий закритий цвинтар села, не лише не дуже приємне, але й небезпечне. Сьогодні воно в буквальному сенсі отруює життя місцевим мешканцям.
Ангіною, кашлем. І, і от принесла я, зараз покажу, я на, на чотириста п'ятдесят гривень набрала ці, цих ліків. І на кому, я пенсіонерка, і я кому зараз буду жалітися, для кого?
Ґрунтові води через цвинтар потрапляють у криниці, звідки люди беруть воду, до якої потрапляє безліч шкідливих хімічних речовин, в тому числі це тягне за собою біологічне забруднення у вигляді різноманітних інфекцій. І санітарна експертиза води, яку жителі вулиці Зарічної замовили самостійно, це якнайкраще доводить.
На прохання мешканців вулиці я, я звернувся до Шепетівської санітарно-епідеміологічної станції і е, отримав результати, що вода в одній криниці, яка на віддалі від, на, на відстані сто метрів від кладовища е, знаходиться, відповідає нормативам, а вода у помешканнях Тимчук Галини Іванівни, Кривешка е, Володимира Петровича не відповідає нормативам. І саме забруднена кишковою флорою, яка могла потрапити лише з кладовища.
Війна між живими і мертвими розпочалась у селі Кам'янка порівняно нещодавно, після того, коли на кладовищі було проведено чергове поховання. Попри всі санітарні норми, свіжа могила опинилась за лічені метри від оселі подружжя Володимира і Світлани Кривешко по вулиці Зарічній, двадцять вісім. Хоча, відповідно до чинних санітарних норм, від кладовища до житлових будинків має бути не менше трьохсот метрів. Якщо ж кладовище розташоване вище за той рівень, на якому стоять оселі, то відстань повинна бути іще більшою – п'ятсот метрів. Наразі ж тут максимум три-п'ять метрів. І це при тому, що на кладовищі ще є місця. Як стверджують жителі вулиці Зарічної, безпечну відстань між їх помешканнями і цвинтарем можна зберегти, якщо проводити поховання на місцях, які сьогодні поросли чагарником чи засмічені.
Ми не проти, да, ще в нас є таке, ми не проти, що зараз у культурі можна ще це. На рік, два його ще хватить. Розчистити чагарники, зробити якийсь суботник, щоб чоловіки села зібралися, прочистили його, на рік-два його хватить, а за рік-два можна рішити це питання, вирішити якусь земельну ділянку, виділити людям.
Надто обурила кам'янчан позиція сільського голови, який від початку висловив свою категоричність відносно даної проблеми.
Так не вирішується питання. І не вирішується питання тільки да, людей проти одних.
Що настроїти одних людей проти інших.
Звичайно, люди похилого віку привикли, що там на вулиці кладовище. Ну, кладовище, перше захоронення було вже в п'ятдесятому році, перше захоронення. Вже воно висякло свої даже санітарні норми. Куди вже далі?
Незгідні з такою позицією представника влади, жителі вулиці Зарічної як один стали на захист своїх прав та інтересів. Перше, що зробили, визнали нелегітимними загальні збори села, які відбулись третього травня. Через недостатню поінформованість всього тридцять п'ять кам'янчан із близько трьохсот обговорювали питання про те, щоб закрити чи продовжити розширяти кладовище. Тоді сільський голова взяв до уваги думку двадцяти восьми громадян, які, до слова, не проживають на Зарічній. Змінити свою позицію, дослухатись до людей Миколу Гизимчука змусило колективне звернення, під яким підписалось вісімдесят шість мешканців села та експертиза Державної санітарно-епідеміологічної служби України, яка стала на бік людей. Звернення, висновки експертів, можливі шляхи виходу із ситуації активісти обговорили з головою і депутатами на черговій сесії Цвітожської сільської ради. Зустріч була емоційно напруженою, часто переходила на високі тони, і кожен мав свою правду.
Земля під кладовище, під це нове кладовище, один і дев'ять гектарів, була відведена ще, виділена ще колгоспом, ще тоді не розположав, землею розпоряджався колгосп «Шлях Ілліча». Це був сорок сьомий, сорок дев'ятий рік. На даний час під кладовищем цим, що захоронено, є шістдесят п'ять сотих. Із цих гектар дев'яносто. Предыдущі роки, це десь років три назад, не знаю, чи при Геннадні, чи при кому, приватизованих три ділянки.
При Геннадії. Якщо зараз це кладовище вважає несе вред, е, трупні яди душать нас всіх, значить, що, яка пропозиція? Кладовище повністю захоронення заборонити.
Як зауважив Микола Гизимчук, перше поховання на цьому кладовищі було проведено у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, задовго до того, як Зарічна перетворилась у велику вулицю. Більше того, попередня влада закривала очі на те, що деякі кам'янчани приватизовували землі, відведені під цвинтар. Сьогодні вже запізно шукати винних, та й виправити помилки неможливо. Тож єдиним виходом із ситуації, що склалась, може бути конструктивний діалог між владою і людьми.
Під час якого важливо почути один одного. Така можливість обом сторонам представиться двадцятого червня, день, на коли колективним рішенням сесії сільської ради і громади призначено черговий схід села. Основними питаннями, що постануть, буде закриття старого кладовища та обрання церковного старости, який мав би нести відповідальність за облаштування місць на цвинтарі та дотримання санітарних норм. Сільський голова у свою чергу пообіцяв ґрунтовно обдумати, де можна буде виділити місце під нове кладовище, яке би було подалі від приватних садиб жителів Кам'янки.